В Лісабоні почались дощі, і тому я дістала свій минулорічний улов на OLX, такий дощовик від Oysho, і відправляюсь сьогодні в офіс на роботу. Окрім просто вологих вулиць і опалого листя, посміялась з біднесенького смарта, який в буквальному сенсі приймає ванну у величезній калюжі. Сьогодні під кінець робочого дня керівництво всіх порадувало. Принесли величезний торт, ну бо святкуємо 7 років проекта. Я без докорів сумління з'їла два шматочки, ну бо дуже смачний був, і це була ще класна пауза з колегами на теревеньки. Ну а після роботи вже вдома зробила тренування і дуже пишаюсь своїм прогресом. Почала відтискатись від підлоги з рівними ногами, а не з колін, як було раніше. Тіло стає сильнішим і витривалішим, і я це дуже добре відчуваю. Дуже радію своїм таким маленьким спортивним досягненням. Ось такий спокійний робочий день вийшов. Підписуйся на канал.